Впродовж чотирьох місяців родини з різних регіонів Сходу України живуть у готелі «Житомир». Діти знайомляться з новими умовами та поступово звикають до спокійного життя.
Я приїхав з Луганську. Гуляємо усі разом, граємо у футбол на газоні там. Ми їздили до парка Гагаріна, до пожарного музею пожарної охорони. Нам там по всьому відділу ми пройшли, нас провели, показали.
Наступним кроком вже спокійного життя у Житомирі є подальше навчання дітей, що були змушені з батьками тікати від війни.
Часть детей, вот пятеро деток, они устроены уже в садике, тридцать деток устроены в житомирские школы. Ну, надеюсь, конечно, что до первого сентября закончится, и они смогут вернуться домой, но, по крайней мере, если, если ситуация затянется, то Житомир будет готов принять этих деток и в школьные, ну, в школы, и в дошкольные заведения.
Батьки задоволені новими умовами, але кажуть, виникають проблеми зі шкільною формою.
Мы сейчас оформили школу, садик, нам школьная форма у нас вопрос стоит. Потому что в Луганске у нас можно было ходить без школьной формы.
Наразі в готелі «Житомир» готові за потреби ще приймати переселенців. Проте з початком похолодання виникнуть проблеми насамперед з опаленням номерів.
У нас возникнут проблемы, если, допустим, ситуация, ну, там, на восходе, на востоке немножко затянется, у нас возникнут проблемы с отоплением, то есть, чтобы принимать людей, скажем, ну, в более прохладное время.
Сегодняшний момент. Но оборотный
І поки одні облаштовують побут на новому місці, інші повертаються додому. Подружжя Олега та Тетяни зі Слов'янська вже сьогодні вирушають до рідних стін. Запевняють, під час окупації було дуже страшно.
В последнее время, как приехали боевики, работы не было. Был комендантский час. В общем, ну, если поймали, так заставляли или траншеи рыть. Ну, слово лишнее нельзя было говорить, потому что за это могли расстрелять. Нашего знакомого даже расстреляли. А тут через одного помощь, ну, и оказывают.
Просто надо всегда оставаться человеком в любой ситуации. Какая бы ни была ситуация, война, не война, просто будь человеком.
Все мы одинаковые, мы, я считаю, все с Украины.
Украина одна, ну, нема подразделений, восточная, западная, какая разница, земля наша общая.
Наша Украина.
И враг сейчас один, террористы.
На сьогодні в готелі «Житомир» знаходиться шістдесят вісім переселенців зі Сходу, з Луганщини та Донеччини.